Ексклюзивне інтерв'ю з Борисом Джонсоном, колишнім прем'єр-міністром Великої Британії. Він був у Києві без посади як приватна особа, але зберіг за собою набагато важливіший для нас статус великого і невтомного друга України.
Ваша високоповажносте, приємно знову бачити вас в Україні.
Your Excellency, it's so great to see you back in Ukraine again.
Я радий бути з вами.
It's great to be with you.
It looks like you enjoy traveling Ukrainian railways.
Здається, вам подобається подорожувати українською залізницею.
How do you like it?
Як вам тут?
I think it's incredible, and I owe a massive debt to Ukrzaliznytsia because of they treat me.
Враження неймовірні. Я дуже вдячний Укрзалізниці.
Is that the right way to say it?
Я ж правильно їх назвав?
Yeah,
Так,
Okay,
absolutely.
абсолютно.
they treat me like a king.
Вони поводяться зі мною як із королем, чи як із Елвісом Преслі.
I mean, it's like Elvis Presley. This is the most amazing luxury that they bring me.
Розкіш, якою мене оточили, просто вражає.
And so I feel very honored and very privileged, and you can see all the wonderful things, but outside sometimes I can see signs of the war and the destruction the people of Ukraine have suffered.
Це для мене велика честь і привілей. Тут, у купе, все чудово. Але при цьому за вікном я періодично бачу наслідки війни, руйнування, від яких страждає український народ. Я постійно відчуваю цей контраст у моїй свідомості.
So I have always a contrast in my head.
Actually, it is your first visit to Ukraine since the full-scale invasion, yes?
Насправді, це ж ваш четвертий візит до України після початку повномасштабного вторгнення, чи не так?
Yeah, I think it is,
Так, це вже
Yes,
yes, yes.
четвертий мій візит до України.
The fourth, yeah.
and this time it
Chitiri.
І цього разу для вас, мабуть, все інакше, навіть у протокольному плані.
has been must be different for you, even in terms of protocol. So
Так.
Як пройшов ваш день?
how was your day today?
So it's absolutely true.
Це так і є, абсолютно.
So I'm no longer Prime Minister, but I still hope that I can be useful to the people of Ukraine and to help campaign for Ukraine.
Я більше не прем'єр-міністр. Але я все ще сподіваюся, що можу бути корисним народові України і виступати на його підтримку.
And so that's why President Zelensky invited me, because I think he wanted to find out, what was top of his shopping list, what does he want, and how can I help to make sure that we get Ukraine what it needs as fast as possible.
Ось чому президент Зеленський мене запросив. Бо я хотів дізнатися, що стоїть у перших рядках його списку потреб, що саме йому необхідно, і як я можу подбати про те, щоб ми надали Україні те, що їй потрібно, і так швидко, як це тільки можливо.
So I spent the morning going around places like Bucha and Borodianka.
Зранку я відвідував Бучу та Бородянку.
I saw your video from the Bucha Borodyanka, and those cities are a symbol of great pain, but also we think of them as places of hope and recovery.
Я бачила відео, як ви були в Бучі та Бородянці. Ці міста є символами великого болю, але ми також думаємо про них як про місця надії та відновлення.
Так.
And what did you see today?
Що побачили ви?
So I met lots of people in Bucha and Borodianka.
Я зустрівся з багатьма людьми в Бучі і Бородянці.
I met the mayor in Bucha, the governor of the Kiev region,
З мером Бучі, з керівником Київської області, з мером Бородянки.
the mayor of Borodianka. I saw people who were trying to rebuild their communities, who have suffered appalling destruction.
Я побачив людей, які намагаються відбудувати свої громади.
And
Вони зазнали жахливих руйнувань.
I saw places where blocks of flats had been just destroyed from the air by Putin's planes.
Я бачив місця, де квартали багатоквартирних будинків були знищені ударами путінської авіації.
And we talk about the risk of escalation with this guy.
І знаєте, зараз хтось говорить про ризик ескалації з цим типом.
How can you escalate when he's already willing to kill innocent people with 500 kilo bombs from the air, just on civilians?
Яка ще ескалація може бути, якщо він вже зараз хоче вбивати безневинних людей 500-кілограмовими бомбами? Убивати цивільних з повітря?
So that was very powerful for me.
Це були сильні враження, і для мене важливо було це побачити.
It was important for me to see that. And
Чи бачили ви колись щось гірше за це?
Have you ever seen something worse than this?
I was in Iraq and I was in
Я був у Іраку, був у Косові.
Kosovo. I've seen a lot of destruction, but I've never seen anything so evil, so pointless.
Я бачив багато руйнувань, але я ніколи не бачив нічого настільки злого і настільки безглуздого.
This is the Putin's war on Ukraine is just black and white, good and evil, right and wrong.
Війна Путіна проти України – це чорне проти білого, зло проти добра, правда проти неправди.
And he's in the wrong. And I think today was a chance for me to see in detail some of the things that have happened in Bucha, to talk to people who witnessed the killings,
І він – це зло. Сьогодні я мав можливість побачити в деталях, що відбувалося в Бучі, поговорити з людьми, які бачили на власні очі вбивства та катування.
torture, people, the priest, Father Andrew, who had been at the church almost throughout the period of occupation.
Священик, отець Андрій, який був у своїй церкві протягом усієї окупації. Я говорив із мером, який перебував там під час окупації.
I talked to the mayor who'd been there throughout the period of occupation. And these are terrible stories.
Це жахливі історії.
And so it just makes me all the more determined to make sure that Ukraine wins as fast as possible.
І це лише посилює мою рішучість. Подбати про те, щоб Україна перемогла якомога швидше.
Як пройшла ваша зустріч із президентом Зеленським?
Дуже добре.
Very good, as usual.
Як завжди, ми детально говорили про речі, які я вважаю пріоритетними, і які вважає пріоритетними він.
We talked in a lot of detail about some of the things that I see as priorities, that he sees as priorities. And I think it'd be fair to say that it's pretty much the same story with, every time the heroes of the Ukrainian people and the Ukrainian armed forces, what they've done is unbelievable.
Думаю, буде справедливо сказати, що це здебільшого тотожні пріоритети. Хто герої, так це український народ та Збройні сили України. Те, що вони зробили, неймовірне.
But we need to give them more.
Але ми маємо дати їм більше.
And so we began by giving them the NLAWs and the Javelins, and that was great.
Ми почали з гранатометів, НЛО та джавелінів.
Then the HIMARS, the
Це було чудово, потім хаймарси, артилерія.
artillery. But we need to give them more. We need to give them longer range, deep fires, artillery that can hit targets further away.
Але треба дати ще більше. Далекобійнішу артилерію, яка може влучати в цілі на більшій відстані.
The UK, as you know, is now giving some heavy tanks, the Challengers.
Британія, як ви знаєте, передає важкі танки – челенджери.
Now is the time for the other countries to do the same.
Настав час іншим країнам зробити те ж саме.
So we need the Americans to give the Abrams, we need the Germans to give the Leopard tanks.
Треба, щоб американці дали танки «Абрамс», а німці – танки «Леопард». Україні треба звільняти значні території.
Ukraine has got to capture a lot of ground.
Для цього вам потрібна артилерія, боєприпаси і танки.
To do that, you need artillery, you need armor, you need tanks.
Ви друзі з президентом Зеленським?
Are you the friends with the President Zelensky?
Look, I'm a great admirer of his, and I've known him for a long time.
Знаєте, я його дуже шаную. Я давно з ним знайомий. Так, я вважаю, що у нас з ним дуже-дуже добрі стосунки.
So, yeah, I think we have a very, very good relationship.
And has he changed over the time you know him?
Чи змінився він за той час, що ви його знаєте?
Ні, він залишився таким же хлопцем.
No, I think he's pretty much the same guy. I just think that the war has brought out characteristics that he probably always had.
Війна проявила риси характеру, які, гадаю, були в нього завжди.
It's shown him to be a very tough guy, a guy who can take decisions of life and death, and a brilliant communicator, a guy who can really lead his people and mobilize the world.
Міцний, здатний ухвалювати рішення щодо питання життя і смерті. І блискучий комунікатор. Людина, яка може вести свій народ і мобілізувати світ.
He's done an outstanding job of getting other countries to support Ukraine, particularly the United States of America.
Він виконує чудову роботу, залучаючи інші країни до підтримки України, особливо Сполучені Штати Америки.
That has been crucial.
Це було критично важливо.
So you talked with the president about tanks, yeah?
Отже, ви говорили про танки з президентом Зеленським, так?
Так,
Talk about
And
говорили про танки.
tanks?
І що ви думаєте про останню зустріч Рамштайн?
what do you make out of last Ramstein meeting?
Yeah, so we need to go further.
Нам треба рухатися далі.
And we need We need to get to a point where everybody's comes to the edge of the swimming pool,
Це як басейн. Треба, щоб усі підійшли до бортика.
comes to the edge of the... Everybody's worried about escalation.
Всі переймаються ескалацією.
Rubbish. I said,
Це нісенітниця, як я вже говорив.
how can you have escalation when the guy is already unleashing murder on that scale against innocent civilian populations?
Яка ще ескалація конфлікту може бути, якщо Путін вже чинить убивства безневинного цивільного населення у таких масштабах?
And look, this nuclear thing is a complete red herring.
Усі ці ядерні теми – це маневр відволікання.
It's a blind alley. He wants to tempt us to start talking about the logic of nuclear confrontation.
Він хоче втягнути нас у переговори за логікою ядерного протистояння. Це абсурд, такого не буде.
It's rubbish. It's nothing to do with that.
Отже, якою була ваша порада? Як ми можемо переконати наших союзників дати нам танки, необхідні для звільнення нашої землі?
Добре.
I find it very easy to make the case for Ukraine because it's just absolutely clear-cut.
Як на мене, пояснити цю ситуацію дуже просто. Тут усе цілком однозначно.
This was an unprovoked invasion of a sovereign European state in a way that was utterly stupid and wrong.
Відбулося неспровоковане вторгнення в суверенну європейську державу. У абсолютно безглуздий і неприйнятний спосіб.
And my argument is that unless the Ukrainians win, and they will win, Ukrainians are going to win, but when they win, that will be good news, not just for Ukraine, but for Poland and for the Baltic states and for Moldova and for Georgia and for everywhere that is threatened by Putin, and for everywhere that is threatened by anybody who wants to change international borders by force.
Мої аргументи такі. Коли українці переможуть, а вони обов'язково переможуть, українці мають перемогти. Так ось, коли українці переможуть, це будуть гарні новини не тільки для них, але й для Польщі, країн Балтії, Молдови, Грузії, для всіх, де існує путінська загроза. І всюди, де існує загроза від будь-кого іншого, хто хоче силою змінити міжнародно визнані кордони.
So what Ukraine is doing is helping the world.
Що робить Україна? Вона допомагає світові. І ось чому світ має допомогти Україні.
That's why the world has got to help Ukraine.
В одному зі своїх останніх інтерв'ю ви сказали, що деякі західні лідери мають забобони щодо Путіна, які ускладнюють прийняття очевидних рішень.
In one of your last interviews, you said that some Western leaders have prejudgments towards Putin that complicate obvious decisions, actually.
З вашого досвіду, як бути з нашими друзями з ЄС, які іноді такі важкі та повільні, коли справа доходить до термінових рішень?
From your experience, how to deal with our EU friends that are sometimes so difficult and slow when it comes to urgent decisions?
I think everybody has learned a big lesson from this thing.
Думаю, всі вже засвоїли цей фундаментальний урок.
And everybody has seen that Putin is basically just, he's on this subject, he's lost it.
Всі вже бачать, що Путін на цій темі втратив глузд.
And I think that the countries that were involved in the so-called Normandy process, the Minsk agreements, that was all going nowhere.
Були країни, залучені до нормандського процесу, до мінських угод. Все це нікуди не рухалося.
People have realized the single biggest lesson, we failed in 2014, failed to do what was necessary then.
Люди усвідомили один найбільший урок. У 2014 році ми провалилися. Ми не зробили того, що мали зробити.
We should have put the sanctions on Putin in 2014 that we put on him this year, last year, 2022.
Санкції на Путіна треба було накласти в 2014-му. А їх наклали торік, у 2022-му.
That would have been serious.
Це було б серйозно.
But we did nothing. We launched this ridiculous, we put some sanctions on, and we launched this diplomatic charade called the Normandy process.
Але ми нічого не зробили. Якісь санкції ми тоді застосували, запустили цю дипломатичну імітацію під назвою «Нормандський процес» і нічого не досягли.
It achieved nothing. And Putin took away that the West would not stop him.
І Путін зробив висновки, що Захід його не стане зупиняти.
And that was the mistake.
Ось це й була помилка.
It was 20, and I think everybody now sees that.
І думаю, зараз уже всі це бачать.
So they also see that we have to give Ukraine what Ukrainians need.
І бачать, що необхідно дати Україні те, що Україна потребує.
Ви вже згадали, що Велика Британія прийняла дуже важливе рішення передати Україні танки «Челенджер».
You've mentioned already that the United Kingdom has made a very important decision about Challenger tanks give to Ukraine.
Так.
And how strong is support of Ukraine in your country now?
Наскільки сильна підтримка України у вашій країні зараз?
Massively strong, for reasons that I think need fuller analysis.
Максимально сильна підтримка. З причин, які ще потребуватимуть повнішого аналізу, населення Об'єднаного Королівства любить Україну.
The UK population loves Ukraine and they want to support. I love Ukraine, but they want to back the Ukrainian people.
І я теж люблю Україну.
I think they identify with the idea of a country that's holding out against an invader.
Вони хочуть підтримати український народ. Я думаю, вони ідентифікують себе з країною, яка встала проти окупанта.
And everywhere you go in England, you see in the UK, you see Ukrainian flags, you see in shops, on churches, people wear badges, it's everywhere.
Куди б не пішов у Великобританії, всюди бачиш українські прапори. У крамницях, на церквах. Люди носять значки, і таке всюди.
Давайте поговоримо про те, де ми знаходимося з точки зору війни.
And let's talk about where we are in terms of war.
Нам вдалося розвернути ситуацію на нашу користь.
Have we turned the tide? Do you see the way to victory?
Ви бачите шлях до перемоги?
I definitely see the way to victory, but we have to keep going.
Я однозначно бачу шлях до перемоги. Але треба продовжувати рух.
And I think the Russians will probably launch a counterattack.
Я думаю, що росіяни, ймовірно, розпочнуть контрнаступ.
We have to make sure it fails, and then that the Ukrainians are able to take back, particularly the land bridge, the territory between
Треба подбати, щоб він провалився, і українці змогли відстоювати свою територію. Особливо так званий сухопутний міст між Донбасом та Кримом, від Маріуполя до Криму.
Donbass region and the Crimea, between Mariupol and the Crimea.
Цю землю треба звільнити.
They need to take that land back.
Чи достатньо сильна міжнародна коаліція, щоб зупинити Росію і виграти війну?
And is the international coalition strong enough to win war?
Так, однозначно.
Yes, definitely.
І ось чому.
I'll tell you why. I think that the United States of America has been persuaded that it's in the interests of the US and the world for Ukraine to win.
Сполучені Штати Америки переконані, що це в інтересах США та світу, щоб Україна перемогла.
And so that's what you're seeing.
Ми бачимо саме це.
And Volodymyr Zelensky did a brilliant job when he went to America and he talked to the Congress, he talked to Biden.
Володимир Зеленський зробив чудову роботу, коли поїхав до США і виступив перед Конгресом, говорив з Байденом.
That was like Churchill, Winston Churchill, because he spent a lot of time in the Second World War desperately trying to persuade the Americans to come in on the right side and do the right thing.
Він як Черчилль, Вінстон Черчилль. Бо під час Другої світової війни Черчилль доклав великих зусиль, відчайдушно намагаючись переконати Сполучені Штати виступити на правильній стороні і зробити правильні речі.
You know, he went to the White House and, you know the whole story.
Він прибув до Білого дому і провів там тижні.
He spent weeks there.
Ви ж знаєте всю цю історію.
Ви згадали Черчилля.
So you mentioned Churchill, and there are very great similarities with World War II, really, and this includes the horrors of Nazi and Russian war crimes, and the shelling of civilians, and the Lend-Lease, actually.
Є дуже яскрава схожість із Другою світовою війною. Це і жахи нацистських та російських воєнних злочинів, і обстріли мирних жителів, і ленд-ліз. Ви бачите такі паралелі?
Do you see such parallels, and how we can learn from this history?
Які уроки ми можемо винести із історії?
Well, I think you have to be, in a sense, you have to be very careful about comparisons because you must never forget that the Russians also sacrificed huge numbers of people to defeat the Nazis.
Думаю, вам треба бути в певному сенсі дуже обережними з такими порівняннями. Не треба забувати, що росіяни також зазнали гігантських жертв, щоб перемогти нацистів.
As Ukrainian as well.
Так само, як і українці.
Так, українці теж.
And so did the Ukrainians. But But it is also clear that the
Але також очевидно, що російське варварство
Russian barbarism is now unbelievable.
зараз є неймовірним.
And, you know, we've seen pictures of people who've been tortured, people who've been left shot in the street with their hands behind their back.
Ми бачили знімки закатованих людей, розстріляних людей із зав'язаними руками, яких кинули на вулиці.
Just appalling, appalling scenes.
Це жахливі картини.
And this has been done by Putin's troops.
І це зробили путінські війська.
They will have to be brought to justice.
Вони мають за це відповісти перед законом.
And yeah, I do see an echo.
Я справді відчуваю певне відлуння. Це найгірший конфлікт у Європі з часів Другої світової.
This is the worst conflict in Europe since the Second World War. And it's happening because Ukraine basically wants to be free.
І, по суті, він стався тому, що Україна хоче бути вільною.
And Ukraine wants a different destiny.
Вона хоче іншої долі.
It doesn't want to be part of a
Вона не бажає бути частиною Російської імперії.
Russian empire. It doesn't. It wants to have an independent democratic system.
Вона хоче мати незалежну, демократичну систему.
And I think Putin saw that and he hated that
Думаю, Путін це побачив і зненавидів.
because he could see the threat that that meant for him and for his own system in Russia.
Бо він відчув у цьому загрозу для себе та для своєї системи влади в Росії.
If the Ukrainians went towards the West, he felt frightened.
Коли українці пішли до Заходу, він злякався. Ось у чому справа.
So that's what this is about.
Коли закінчиться ця війна?
This war will end when Putin is defeated.
Ця війна закінчиться тоді, коли Путін зазнає поразки.
And the only way to make sure that happens is to arm the Ukrainians with what they need so they can take back that land bridge so that Putin's aggression will have been shown not to pay off.
І єдиний спосіб досягнути цього – це озброїти українців тим, що їм потрібно, щоб вони могли деокупувати цей наземний міст, показати, що путінська агресія не окупиться для них.
And it's only when that happens that you can even begin a negotiation.
Тільки після цього можна починати переговори.
У своєму останньому інтерв'ю ви скептично говорили про нормандський формат і будь-які інші переговори з Росією. Ви сказали, що Путін використав нормандський процес, щоб отримати більше часу для підготовки до нового вторгнення. Як ми можемо гарантувати, що Росія більше не буде глобальною загрозою?
I think that we have to be very skeptical now about Russia's intentions.
Я вважаю, що до російських намірів нам треба ставитися вельми скептично.
And I think that one of the things he was doing with the Normandy format was trying to
На мою думку, Путін за допомогою нормандського формату
create a running problem, a running sore, a wound, a bleeding wound in the Donbass area, so that Ukraine could have no real stability, no chance of joining NATO, and so on.
намагався створити на Донбасі постійну проблему, рану, що не заживає, щоб Україна не мала реальної стабільності, шансів на вступ до НАТО і таке інше.
So I think that the only solution is to push him out.
Тому, як на мене, єдине рішення – це викинути його геть.
Ви сказали, що Україна неодмінно має стати членом НАТО, чи не так? Це має статися одразу після перемоги?
Так.
Yeah, I think so. I think you know, provided Ukraine satisfies all the criteria, democracy, the
Саме так я вважаю, за умови, що Україна відповідатиме усім критеріям. Демократія, організація армії.
organization of the army.
У НАТО є багато критеріїв, які вам слід буде виконати.
I mean, NATO has various criteria you have to fulfill.
Усі я не назву, але загальна відповідь – так.
I couldn't tell you what they are. Yes, is the answer.
В Україні ваше ім'я стало справжнім брендом. Люди називають вас по імені, вони люблять вас. Ми знаємо, що у вас є український одяг, розроблений спеціально для вас.
У мене є флісовий светр української армії.
Yeah, I have a fleece. I wear a Ukrainian army fleece all the time when I go running with a Ukrainian flag on it.
Я його весь час вдягаю на пробіжку, з українським прапорцем на ньому.
I think Zelensky, I think the president gave it to me.
Здається, ваш президент подарував його мені.
Мої колеги-журналісти також дали вам спеціальну нагороду «Друг України». Отже, що для вас Україна?
Look, I first came here.
Дивіться. Перше, що спало на думку, мені дуже пощастило.
I was very lucky because I became foreign minister, foreign secretary of the United Kingdom in 2016, and they couldn't think what to do with me.
Я став міністром закордонних справ у 2016 році, і вони не знали, що зі мною робити.
So all these brilliant, brilliant British diplomats said, I know what, let's send him to Ukraine.
І ці видатні британські дипломати сказали: а давайте пошлемо його до України.
You know, nothing much going on there.
Там нічого не відбувається, і він там не наламає дров.
He can't make a mess up there. He can find out what's going on.
І дізнається, що там за справи.
So I went and I talked to people in Ukraine, and I discovered what an amazing country it was.
І я поїхав і спілкувався з українцями. Я зрозумів, яка це чудова країна.
And I also realized that this weird situation, which was the Ukrainians had given up their nuclear weapons in exchange for peace guarantees, but nobody was quite sure what security guarantees.
І я також зрозумів, що ця неадекватна ситуація, коли українці віддали свою ядерну зброю в обмін на гарантії миру, безпекові гарантії, але ніхто не був певний, що вони насправді спрацюють.
Nobody was quite sure that that was going to work.
Я усвідомив, що тут є проблема.
And so I realized that there was a problem. And I also learned to understand that the Ukrainians were very tough and they would fight.
І я також зрозумів, що українці – міцний народ. І вони будуть битися, бо я зустрічався з багатьма ветеранами конфлікту на Донбасі.
Because I met lots of veterans from the Donbass conflict. And so for me, it's
Для мене це вкрай важливо.
hugely important.
Не можу навіть описати, наскільки важливо.
I cannot tell you how important this is. We cannot allow
Ми не можемо дозволити,
a country beautiful and as free as Ukraine to be crushed by Putin.
щоб така прекрасна і вільна країна, як Україна, була знищена Путіним.
I mean, it would be a disaster for Ukraine, it would be a disaster for everybody in Ukraine, but it would be a disaster for the world.
Це була б катастрофа для України, для всіх її мешканців, але це була б і катастрофа для світу. Повна катастрофа.
Total disaster.
І наостанок у мене особисте запитання. Як змінилося ваше життя після того, як ви виїхали з Даунінг-стріт 10?
It's great.
Та чудово.
I have a lot of time.
У мене з'явилося багато часу, я багато пишу.
I'm writing a lot. I'm
Ви пишете ще одну книгу?
trying to write two books.
Я намагаюся писати дві книжки відразу.
I'm writing So I'm doing a lot. I'm doing speeches.
Це забирає багато сил.
Yeah, it's fantastic fun.
Я роблю публічні виступи. Це фантастично.
I get invited to give speeches in places like India, where
Мене запрошують у місця на кшталт Індії,
Отже, ви багато подорожуєте?
Latin America.
Латинської Америки, всюди.
It's great fun. But everywhere I go, you know what my campaign is?
І куди б я не поїхав, у мене єдиний заклик – вільна Україна.
Independent. Get the Russians out of Ukraine.
Росіяни геть з України.
І ми вам дуже вдячні за це.
So I was, I was with
Я був разом із Христею Фріланд,
Chrystia Freeland, the Canadian Deputy Prime Minister, and she was saying it was like a hockey match, and we all had to chase the puck towards the Ukrainian, towards Putin's goal mouth, and I said we've got to tell Putin to get the puck out of Ukraine.
заступницею прем'єр-міністра Канади. І вона сказала: це як хокейний матч. Нам треба загнати шайбу у ворота Путіна. А я відповів: ми маємо сказати Путіну, щоб він взагалі забрав свою шайбу з України.
That's what I said.
Ваше високоповажносте, дуже дякуємо, безпечної вам дороги додому. І ми дуже вдячні вам особисто і вашому великому народу за цю неймовірну підтримку України.
Yeah, you will definitely have the support of the UK government and the British people.
Без жодних сумнівів, у вас буде вся підтримка уряду та народу Великої Британії.
Thank you very much.
Дуже вам дякую.
And me.
Дякую.
Thank you. Thank you.